звичайні якісь там прості злочини, які не наносять такої величезної шкоди ні авторитету держави, ні їхнім органам, ці люди у в'язниці знаходяться, вони сидять, вони... От мене дуже турбують такі речі, я пам'ятаю, це стосувалося як мене особисто, так і військових генералів, ті, які були затримані за Харківський напрямок. Ми разом відбуваємо покарання в Кропивницькому, ну, перебуваємо в судових процесах у Кропивницькому з Розенбергом Русланом. Це теж командир частини, вертольотної частини, яка на початку війни почала від, відражати агресію, але в ітогі його, в результаті його намагалися притягнути до кримінальної відповідальності за те, що нібито він купив резервуари там для зберігання палива не, не по тій вартості і так далі, тому подібне. Хоча на початок війни ви пам'ятаєте, що навіть бензин і дизель коштували сімдесят гривень після того, як вони коштували двадцять п'ять. Тобто ніхто не міг нічого придбати, на той момент нічого.